В нас білесенькі хустинки, ми, маленькі квасолинки, виростали у стручках, а смачні у пирогах і у супчику, в борщі, покуштуйте нас мерщій. Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, піде мова про квасолю. Ця страви з даної рослини були завжди на столі українця майже кожного дня. Чому? Тому що квасоля має дуже багато корисних властивостей. Наприклад, в квасолі міститься чимала кількість крохмалю, також багато білків та вуглеводів. Вона містить в собі практично всі речовини і мінерали, які потрібні для стабільної роботи нашого організму. Наприклад, це легко засвоювані білки, яких у квасолі майже так само або навіть трішки менше, ніж у рибі та м'ясі. Також у квасолі містяться різні кислоти, вітаміни В1, В2, В6, вітамін С. До речі, та є такий факт, що вітаміну С у квасолі більше навіть, чим в персиках та абрикосах. Також в квасолі міститься каротин, велика кількість мікроелементів і макроелементів, особливо таких як калій, цинк і мідь. У квасолі особливо багато сірки, яка потрібна нам при лікуванні шкірних захворюваннях, ревматизму, хвороб бронхів і кишкових інфекцій. Також квасоля у своєму складі містить багато заліза, а воно, в свою чергу, спричиняє притоку до клітин кисню, утворення еритроцитів, а також допомагає організму боротися з інфекціями. То, як казали наші люди раніше, якщо їсти квасолю постійно, ну, звичайно, в помірних дозах, то можна прожити до 100, а то навіть більше років. Сьогодні в відео я вас познайомлю із сортами квасолі, які буду садити цього року, які вже садяться не один рік. Так що розпочнемо наше знайомство із сорт кущова квасолі Еурека. Ось ви бачите, Еурека. Тут, звичайно, вже за ці роки перемішалося, не тільки Аурека є така продовгувата квасолинки, є тут і округлі, у маленькі, ну вон це не Еурека, якась інша квасоля, яка раніше не знаю по сорту. Ну, основна маса тут Еурека. Еурека — це польські селекціонери вивели цей сорт квасолі. Ну, воно природиться як Еврика. О, Еврика, винайшли щось нове, щось дуже цікаве. Вона кущова, квасоля не плетюча. Дає плоди, які можна використовувати в стадії молочної стиглості, так і як спаржеву квасолю. А при дозрівання насіння лущити стручки на зерно, яке ви бачите.
Користь білої квасолі в її унікальному складі. Вітаміни Е, С, Е, вся група вітамінів В, необхідні для людини мікроелементів. Також містить рослинний білок, який по харчовій цінності не поступається білку, що знаходиться в яловичині. Можна використовувати дану квасолю для приготування других і перших страв, начинок для пирогів, салатів, для консервування, можна заморожувати стручки молодої квасолі. Все можна робити з даної квасолі. Щоденне вживання невеликої порції квасолі позитивно позначається на травленні, обмінних процесів, відновлює роботу серця. Якщо в загальному про характеристики еуреки, то це середньостиглий сорт зернової квасолі. Для запилення квіток він не потребує запилювача, тобто самоплідний сорт. Дозрівання насіння приблизно 85-100 днів. Висота куща невелика, 35-40 см. Теплолюбива рослина. Посадка насіння, як завжди, ми в травні висаджуємо, ну і збираємо врожай це кінець серпня, початок вересня. Сорт дуже стійкий до вилягання, він такі міцні кущики мають, не дуже високі. І також має імунітет до більшості грибкових хвороб і різних гнилей. Ну, садимо цей сорт уже не один рік, тому дуже гарно себе зарекомендував Еурека. Ну, постійно садимо. Гарний, що, ну, з особистого досвіду, гарний, що кущиста, не дуже плетюча, смачна і завжди врожайна. Наступний сорт квасолі файний ясь. Як бачите, який файний ясь. Це унікальна кущова квасоля сорту файний ясь. Вона дуже полюбилася нашим фермерам і городникам, її дуже багато садять. Сорт був виведений українськими селекціонерами, тому він ідеально підходить для вирощування в нашій місцевості. Відгуки про квасолю файний ясь підтверджують його універсальність даного сорту. Такі боби можна використовувати для кулінарії, перероблювання, консервації, також молодими можна заморозку робити. По загальних описах сорту можна сказати, що це середньостиглий урожайний сорт, десь 80-90 днів до зрілості. В бобі може бути від 4 до 6 насінин довжиною, як бачите, якщо великі, до 2 см можуть досягати. Воно потребує посадки на сонячних зонах, де є кращий урожай, це перевірено, в затінених місцях трішки менший урожай. Стійкий до посух та різноманітних хвороб і смачний у різноманітних стравах. Особливо приємний смак має в борщі, який ми так полюбляємо.
Так що дуже гарний сорт, кущовий, знову ж таки, з переваг, що не плететься, і урожайний. Але минулого року садимо файний ясь вже так ж не перший рік, радує нас постійно врожаєм, але в минулому році відбулося щось цікаве. Файний ясь, як бачите, білого забарвлення, і ми його постійно садимо. А в минулому році були стручки з от таким забарвленням файного яся. Чи запилилося, чи щось у нього в генетичному складі було в білих квасолинах, сказати важко. Відповіді на це питання не знаю. Можливо, якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому файний ясь дав урожай от такого кольору квасолю. Буду дуже вдячний вам за відповідь, тому що я не знайшов в інтернеті, чому це так. Продовжуємо наш огляд, і я хочу звернутися до вас, мої друзі. От буквально на днях мені поділилися зі мною от такою квасолею, такого, бачите, забарвлення. Але я ще не знайшов, що це за сорт квасолі, його опис, характеристики, нічого не можу сказати. Знаю, що тільки він смачний і також він кущовий, не плетючий сорт. Але як він називається, я не знаю. Ну, от такого він забарвлення, як бачите. Такий він темно-фіолетовий, світло-фіолетовий, плями на ньому є. Я не знаю, що це за сорт. Будь ласка, якщо хто знає, як називається даний сорт квасолі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду вам дуже вдячний за назву даного сорту. Також не забуваємося підписуватися на канал, ставити вподобайки під цим відео, можна дивитися інші відео та коментуйте, якщо у вас є на це бажання. Але дуже б хотілося дізнатися, що це за сорт квасолі. Чекаю від вас на коментарі. Наступний сорт квасолі – це Кідні червона. Кідні червона, вона це другий буде, ні, третій вже, напевно, рік у нас. Дуже сподобалася, гарну урожайність показала. Дозріває вона, як майже всі сорта квасолі, 90-100 днів, ну, можна і раніше. Від посадки, правда, не від сході, а від посадки. Пише, вирощується в відкритому ґрунті, як звичайно ж. Цінується даний сорт квасолі за невибагливість і дуже гарну врожайність. Кущиста також, невисока, 50 см в середньому, ну, майже 60 може бути. Має стручки довгі, такі 12-15 см у довжину.
Зерна, от бачите, якого такого пурпурного, навіть темно-бордового кольору. Після термооброботки вони однорідні на колір, світло-рожевий відтінок мають. Дуже багато білками і вуглеводами дана квасоля, зберігає свої поживні цінності після приготування. Також підходить сорт і для кулінарії, і для консервування, для заморозки молодим. Дана квасоля дієтична, містить вітаміни групи В, кальцій, фосфор, мідь, жирні кислоти різних типів. Ну, як завжди, багато вітамінів. Також кажуть, що при регулярному вживанні даної квасолі нормалізується тиск, покращується робота серця, уповільнюється старіння всього організму. Також дана квасоля кідні також підходить для спортивного харчування, вона допомагає нарощувати м'язову масу. Ну а для вегетаріанців це важливе джерело білка. Як таких протипоказань до квасолі немає, ну завжди не потрібно не переїдати. Надмірне споживання бобових, воно може призводити до здуття живота, спазмів, тому не варто перевищувати норму, але потрібно постійно її вживати в свій раціон. Ну і на завершення сорт квасолі, який перевірений часом народної селекції, сорт квасоля «Червона шапочка». Висока врожайність відзначається по всій території України, стійка квасоля до різноманітних хвороб, також врожайна, смачна. Основними характеристиками її можна відмітити кущі також невисокі, 30-40 см висотою, стручки плоскі такі, продовгуваті до 12 см, ну, чаще всього десь 10 см бувають, не дуже такого довгого, містить до 80 зернин. Гарно розварюється, дуже чудовий на смак. Термін вегетації в неї десь 80-90 днів. І урожай збирати вже можна на початку серпня, якщо посадили в травні, ну, протягом всього серпня можна збирати. Ну, а самі властивості відомі досить давно, дуже смачна, використовується і для консервування, і для приготування різноманітних страв. Також кажуть, що вона лікує хвороби нирок, сечового міхура і виводить токсини з організму. Ну, це принаймні так кажуть про даний сорт квасолі. Ну, ми всі розуміємо, що всі квасолі дуже, дуже досить багаті на різноманітні вітаміни, які покращують здоров'я нашого організму. От такий невеликий перелік сортів квасолі, які буду садити в цьому році на своєму городі. Пишіть в коментарях, в кого може ще є інші сорти квасолі, які ви задоволені ними і завжди садите і полюбляєте, за що ви їх також полюбляєте, напишіть. Тому дякую за перегляд, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. До зустрічі! З вами був Ліричний Селянин.